Ми проводимо огляд наших п'яти культур. Він вимахав висотою 1 метр. Всі бутони максимально сформовані, насіння виповнене, дуже крупні стрючки. Бур'янів практично нема. Можливо, де-не-де вистрілила лобода, але це не критично, для збирання це нам не зашкодить. Рослинка знаходиться у стадії формування стрючків. Вона утворила бічне гілкування, що дасть нам додаткову надбавку до врожайності. Всі шляпки максимально здорові, вони всі цвітуть, багато бджіл. Бур'яну взагалі немає. Це перший раз у нас так вийшло. Високу врожайність даного сорта ми отримуємо за рахунок його високої холодостійкості в весінній період, а також посухостійкості.